Яке Аліканте місто читаючих людей, читаючих, спортом займаючихся. Але ми щось звернули не туди і зрозуміли, що Тінто де Верано смачніше. Знову якась тут виставка книжок. О, до речі, написано, там є Info.ua, називається кожна крамничка називається якось. Є Casa de Libro, а є Info.ua. Але UA – це не Україна, а університет Аліканте, скорочено ЮА. Я так обернулася, а потім згадала, що це ж університет. Так, скорочено. Я біжу за Алісою. Всім привіт, всіх вітаю у новому відео. Друзі, всім привіт поближче з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Іноді переслухаю відео, яке записую, і те, що я говорю, і думаю, ну чому я не сказала якось інакше? Читаючих, займаючихся, можна було сформулювати думку свою по-іншому. Ну, вже я думаю, що ви будете сприймати мене такою, якою я є. Можливо, в майбутньому я буду виправляти це все. Думка була така, що іспанці реально, я дуже часто помічаю, що вони в автобусах, в кафешках. Ось нещодавно ми з Женєю сиділи в барі, і жінка сама, дівчина сама сиділа з книжкою в руках і читала. Я кажу, отак, <clears throat> як цікаво, вона замовила склянку води і просто сиділа, читала книгу ввечері сама. Вже збиралися компаніями молодіж поспілкуватися, а вона сиділа одна і читала книжку. От і тут дуже часто можна помітити, що вони в автобусах, в парку, в кафешках, кав'ярнях і в інших місцях дуже багато читають. Також можна помітити, що в спортзалах дуже багато іспанців займаються спортом. <laughs> А також можна помітити, що в барах також дуже багато людей, які потім, може, вони після спортивної зали туди йдуть. Не знаю, <laughs> випивають. І дуже часто такі ярмарки є книжок, де можна прийти і різні крамнички приносять свої книжки і продають. Там можна з ними ознайомитись, познайомитись і купити, що вам сподобається. Сьогоднішня тема відео буде про, знову ж таки, хочу повернутися в минуле, як в минулому відео. Але в якому плані? От і наскільки часто ви раніше чули, а можливо, ви саме та людина, яка каже, що а в наш час такого не було, а в наш час таких пісень не слухали. Я вже дуже давно, і я, і Женя, після перегляду певних таких відеокліпів Старих хотіли записати відео. І він мені каже: запиши, це, я думаю, буде цікаво підписникам <laughs> подивитися. Але велике відео може заблокувати YouTube, якщо я додам фрагмент, шматочок з цього відеокліпу, з цієї пісні. Тому я буду зараз намагатися показати вам невеличкі фрагменти, так, щоб YouTube не зміг розпізнати, не встиг розпізнати, що це за пісня і що це за автор, для того, щоб не вписати мені те авторське право. Я вже думала в шортс таке зробити. Ну, шортс переглядає менша кількість саме моїх підписників, моїх людей. Ой, люди на задньому фоні так подивились на мене. Так. Тому що зараз можна почути, коли людина ще того покоління слухає актуальну зараз популярну музику, вона каже, що в мій час, в моєму віці таких пісень не записували. В наших піснях було більше сенсу, більше глибини, більше там романтизму і таке інше. Так ось перша пісня. Я думаю, що всі ви її чули раніше, і я також її чула, але я не розуміла сенс, справжній сенс цієї пісні Наташі Корольової, яка була дуже популярна, коли я була ще мала, і в нас була касета. Називається вона «Паличка-виручалочка». І ось цей фрагмент.
Ведь у тебя есть палочка, выручалочка.
Наступна пісня <laughs> Валерія Леонтьєва. Не хочу казати вслух, як вона називається. Я також додам для вас ось цей фрагмент.
И в рот хотят налить мне ананасный сок. Кончайте, кончайте.
Напишіть, будь ласка, чи слухали ви раніше ці пісні? Але я дійсно думала, що це паличка-виручалочка, це чарівна паличка в нього є. <laughs> Потім мені вже ось в цьому віці трапилось це відео. Ну і також людина в цьому форматі, в принципі, як я розповідала про те, які раніше були пісні, які зараз. І я думаю, чому б моїм підписникам не показати це? Можливо, ви такого не бачили, не чули. І цікаво, чи ви таке кажете там своїм онукам, своїм дітям, що в ваш час таких пісень не було. Не хочу забігати туди аж в минулий час, можливо, там ще гірші пісні були. <laughs> Я поки що знаю тільки про ці дві. Ну, це на те, що я звернула увагу. І ще з приводу того, що раніше було краще. Зараз моєї подружки донька, яка навчається в цій школі, де Аліса, поїхала на екскурсію. На екскурсію в Мадрид. І вчителі сказали, що не можна брати з собою телефон. Ну, екскурсія ця буде тривати 3, наче 3 дні. І не можна, щоб дитина брала з собою телефон. Мене, наприклад, це обурило, і наші думки з моєю подружкою розділилися. Вона сказала, що це правильно, і, в принципі, вони пояснюють це тим, що діти не будуть сидіти в телефонах, а будуть приймати активну участь в екскурсіях, в прогулянках.
І таке інше, будуть спілкуватися між собою. А я кажу, що коли ввечері дитина повертається додому, можливо, вона хоче зателефонувати мамі, а можливо, щось сталося на цій екскурсії, в цій прогулянці, і їй захочеться подзвонити, а в неї немає такої змоги. Дітям по 12 років. Також, чому вона не може зробити фотографію, відео, для того, щоб коли вона приїде, вона могла показати мамі, як вона провела час, тому що вчителі не завжди знімають відео, не завжди показують, що там було. А буває таке, що, наприклад, якусь дитину вони фотографували більше, ну вона більш там в компанії стояла, а якоїсь дитини взагалі немає на фото-відео. Так часто от за Лісою було, коли останній раз вони їздили в інститут, науковий інститут в Сан-Хуані, наче так. І там вони навіть трогали, торкалися мізків чи тварин, чи кого. Була дуже цікава екскурсія, після якої вона захворіла, в неї була температура. Я кажу, це щось ти там з екскурсії підхватила. Була всього одна фотографія, руки дітей і мізки чиїсь. І вони їх трогали, все. А мені хотілося б подивитися, ну, як виглядає саме це місце, куди вони поїхали, в яких саме заходах приймали участь наші діти, може, якісь були конкурси, може, якісь інтерактивні такі завдання, ну і таке інше. Мені б цікаво було подивитися, але вони, на жаль, не зробили таких фотографій. Тому телефон, я думаю, що важливо дітям взяти з собою на таку екскурсію в Мадрид. Чому б ні? Вона б могла пофотографувати там чи в музеї. Ну, не в усіх музеях, напевно, можна, але так на вулиці, десь на площі можна було б сфотографуватися. І найголовніше – мати змогу, мати контакт зі своєю мамою. І якщо що сталося, вона б могла їй зателефонувати. А моя подружка каже, що а от раніше, як ми їздили в табори в різні, і не було телефонів. Я, до речі, коли поїхала в табір, були тоді такі автомати, і мені давали картку, там наче як хвилини були. Черга була величезна до того автомату, щоб подзвонити мамі. І я завжди плакала: забери мене додому. Забери мене додому. Один раз я поїхала, мені дуже сподобалось, а останній раз я їздила, а взагалі не сподобалось, я дуже хотіла додому. Можливо, тому що зі мною була подружка, яка хотіла і нила, і я зловила цей вайб і також нила мамі, що я забери мене звідси. В мій час також були такі автомати, де можна, також були, не також були, а просто були автомати, щоб зателефонувати додому. Ну, ми там, щоправда, були довше, ніж 3 дні. Але, ну, все ж таки в мене був контакт з мамою, я могла в який я захотіла час подзвонити і спитати, як в неї справи, розповісти, які в мене тут новини, які події, де я була, що бачила, і таке інше.
Сподіваюсь, мікрофон працює. Так от, я їй кажу, слухай, ну, <laughs> люди придумали телефон для чого? Не просто так, напевно, для того, щоб полегшити своє життя. Тому що це зручно мати контакт з людиною, з різними людьми тоді, коли тобі це потрібно. Раніше тільки там домашній телефон був, потім мобільні телефони з'явилися, потім ми дзвонили по одній секунді, щоб сказати швидко, або спитати, де ти, або сказати, де я, щоб людина туди підійшла. Тепер зараз вже набагато краще, я можу подзвонити і розмовляти зі своєю мамою стільки, скільки я хочу, там, з чоловіком, з донькою і таке інше. І кажу, що раніше взагалі листком підтиралися, так ми ж не підтираємося досі. Для цього зробили папір, також, щоб полегшити наше життя, ну, нормально. В школі пояснюється тим, щоб дитина не сиділа в телефоні. Ну, так просто заборонити тоді брати на екскурсію саме телефон, але нехай він буде в номері, вони їдуть там, будуть в готелі жити, нехай залишається в номері, щоб дитина мала змогу потім, коли вона прийде, подзвонити і таке інше. Або якщо не будуть йти в музеї, а просто прогулюватись містом, щоб дитина мала змогу пофотографуватися, а також вони можуть пофотографувати і в компанії, і без, якщо, ну, не всі, наприклад, дали згоду на те, що можна там фотографувати її дитину. Ну, тоді саму хоча б там доньку її нехай сфотографували. Коротше, думаю, ви зрозуміли, що я хотіла цим сказати. Цікава ваша думка. І цікаво, якщо ви живете в іншій країні, бо в Україні, в принципі, можна. Зараз, як війна, я не знаю, як з цими екскурсіями і з іншим. А якщо ви живете там в Німеччині, в Польщі, в різних цих країнах, не в Україні, чи дозволяють на екскурсії і оці всі табори брати з собою телефон дитині, чи забороняють? Бо в Іспанії так, в Іспанії не можна в школу носити, ну вже в старшій школі можна, а в оцій молодшій школі не можна. Не можна нічого. А колись моя подружка дала малій часи, годинник, смарт-годинник, в якому є камера, для того, щоб вона сфотографувала їжу. Цікаво було саме, як подають, які тарілки там і таке. Взагалі, як їжа там виглядає. І дитина прийшла і почала там фотографувати. А її вивели і сказали, що не можна брати годинник, не можна брати телефон, нічого. Тільки в шостому, напевно, класі ті діти, які вже можуть ходити самі, з шостого класу, наче в нашій школі дозволяють, можна написати таку заяву, щоб дитина ходила сама додому. То можна тоді приносити телефон, користуватися не можна, звичайно, а носити можна. А молодшим ні, забороняють. Ну, це правильно, в школу ходити з телефоном, так, я це підтримую, не можна, тому що вони реально будуть сидіти там. Єдине, що на початку, коли ми приїхали, я б хотіла, щоб Аліса брала телефон для того, щоб мати змогу перекласти. Та потім вже їй почала вчителька давати телефон свій для того, щоб перекласти на екзаменах там або на тестах. Ну, тому, в принципі, це плюс, що вона і свій не брала, і не сиділа, не втикала, і вчителька їй допомагала і давала перекладати якесь завдання, щоб вона зрозуміла, що треба зробити. Привіт!
<laughs> Куди йдемо? Розповідай.
Нормально.
На море йдемо.
Да.
Аліса має надію, що там можна купатися. Та ще прохолодно, ще вітер.
Мама, все равно надо закалять.
Закаляться. Ого, тебе ручки такі холодні. Ну, ми підемо, ми взяли з собою рушничок. Підемо, посидимо на пляжі.
Да.
Перевіримо, якої температури водичка. <laughs>
Мы взяли специальный термометр, чтобы померить воду.
Термометр. <laughs> Ні, не брали ми термометр.
Мама, смотри, Украина.
<laughs> Шутка. Минутка. Ага. А що хотіла сказати, забула. А, може, ти ніжки просто помочиш, да і все.
А зачем я тогда купальник надевала?
А купальник Алісі я знайшла, одягнула Аліса, ну позагораєш на сонечку. <laughs> Боже.
Да.
Йдемо.
Все равно там тоже кто-то может купаться.
Цей магазин, де можна скуштувати горішки. <laughs> Ой, зачекай.
Все равно там тоже кто-то купается. Я видела там реально, там, когда мы это гуляли, то я видела там двух девочек, которые были в море.
Ну, може хтось. Угу. Маленьких дівчаток?
Ну, наверное, меньше где-то лет, чем я.
А, бо я бачила тільки жінку, таку дорослу, яка на хвилях там пригала.
Ага.
А більше нікого не бачила. Ну, зараз подивимось. На сонці дійсно спекотно, але із-за того, що вітер холодний, то ще поки зарано для того, щоб купатися, і, напевно, так море не прогрівається. Ну, нічого, підемо просто хоча б поруч посидимо. Вітер дуже сильний.
Да,
О, на морі людей, Аліса. А ну дивись, хтось купається.
вон там вижу девочку одну, видишь?
А, бачу, ну ходімо.
Поет.
Вітер. <laughs> Не зможу знімати. А, так, ходімо. <laughs> Друзі, щоб ви розуміли, Аліса в купальнику. Так, не хочеться ж показувати сильно в YouTube. Алісу в купальнику. А я з голими ногами і... О, ні, холодна, Аліса, холодна, холодна вода. <laughs> А?
А что?
Ой, дітей не хочу показувати.
Давай, короче, я сейчас зайду быстро. Давай я попробую.
Ні-ні-ні.
Давай, давай.
<laughs> Так зараз Аліса маму вмовляє.
Да.
Ні, Аліса, дуже холодна вода, я серйозно кажу.
Так давай мы попробуем.
Ні, зараз зачекай, щоб не видно було тих людей, дітей.
Я зайду.
А?
Давай,
Ні-ні-ні, доця, йдемо просто на сонечко погріємось.
реально?
Ні-ні-ні, Аліса, Аліса, чекай. Друзі, допоможіть. Хочу затулити дитину.
Давай еще раз.
Слухай, ну реально дуже холодна водичка. Мене забере поліція, вилазь. Забере поліція, і бабушка Таня подзвонить через секунду, як побачить це відео, і скаже, ти що? Ой, вибачте, друзі, зараз буде драка. Хочу швиденько показати, що не одна я така. Дивіться, взагалі маленька дівчинка. Тато стоїть, дівчинка в воду заходить, виходить. Ну, і тут також зараз поруч з нами теж дітки купаються. Але вода для мене крижана.
Как она для меня нет.
Холодна. Написано, до речі, 30 градусів на сонці зараз. Сьогодні 2 квітня. Ну і людей багато.
Мама.
Аліса намочилася.
Дай посмотри на камеру.
Тебе показати?
Посмотри сейчас.
Щойно хотіли розвести мене на масаж. Когось розвели. Я шуткую, що розводять. Ні, ну, людям треба. Коротше, підходить до мене ця жінка і почала мені робити масаж спини. А в мене боліла останнім часом спина. Блін, вона на такі ці точки нажала, на ті, що треба. 10 євро коштує масаж, каже, ніг і певних там ділянок, точок. І вона дуже класно почала робити. 10 євро і ноги. Ну, кричала, що оферта <laughs> для мене. І ноги, і спину показала карта, в неї є така, яких зон вона робить масаж. Всі питають, ким Женя працює. Знаєте, водить руками туди-сюди. Руководителем.
Реально?
Та я хочу показати ось тут з цієї частини кадри з Жені роботи. Знову так, кирпич, як українською мовою, цегла. Цеглу кладе. Працює людина. Ми тут на морі сидимо, а він присилає відео, що він працює. А я сиджу, думаю в цей момент, як класно жити на морі. Алісу забрала зі школи, пішли на море посиділи. Женя там працює. Ну, я подивилася, що в суботу буде 23 градуси тепла, сьогодні 20, показує додаток.
А на сонці, ну, тепло, спекотно. А в суботу буде сонячна погода. Сьогодні хмарно, а в суботу буде ясна погода. 23 градуси, і на сонці буде спекотніше, і вітер буде менше. Тобто, ну, багато шансів, що поїдемо в суботу або на Альбуферета, або, може, в Сан-Хуан.
Только Сан-Хуан, там это.
Не хочеш в Сан-Хуан? Хвилі. Аліса каже, що в Сан-Хуані хвилі. Ну, подивимося, може, сюди вийдемо, якщо Женя захоче посидіти на сонці. Він не дуже любить на сонці смажитись. Я люблю, як я люблю. Зараз погода дуже комфортна і дуже приємно сидіти. А я думаю, що в суботу так буде. А влітку він не любить взагалі ходити на пляж, бо дуже спекотно. Так, покупатися і додому піти. О, Аліса, вже в тебе, знаєш, як ноги загоріли, диви. Ну, я на ту ногу дивлюся, на праву. Видно, де штани закінчуються, починаються шкарпетки. А ні, де штани закінчуються, не видно. До речі, диви, в тебе як чий загар ще не зліз з минулого року. Тільки шкарпетки видно. Там біліша нога. Не взяли з собою нічого, щоб копати. Аліса ручками це все робить. Ми ледве знайшли купальник, якщо чесно, ще все вкупі там десь лежить. Треба розковиряти саме літній одяг і всі ці розваги для моря, для піску. І окуляри знайти треба, щоб пірнати. І лопатки там якісь, ну, що у нас є. Поки що так. Вже тінь підходить сюди від готелю. Будемо зараз збиратися додому. Всім дякую.
Мама, вот, смотри, я тебя сделала.
Ага.
Чё? Ну, мало то, что ты это, меня круче, да? Да?
Аліса, не трогай мою голову.
Да?
Всім хочу подякувати за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал.
Не, мама, вот это сними сейчас.
Аліса зробила мою голову, а потім з неї познущалася. Завтра, до речі, день кави з корицею, буду допомагати Жені <laughs> заробляти гроші. Жартую все. Всім гарного настрою бажаю, миру, добра, всього найкращого. До зустрічі у нових відео.
Быстро, быстро, быстро.